Зараз поставлю смайлик, чи мені подобається школа, чи ні. А чому б моя школа б... Якщо б моя школа би згоріла? А якщо б моя школа закрилася на три місяці? Ну, бо це було мало. Далі. Якщо б моя школа там не давали лі- їсти. Я наоборот була дуже сильно не рада. Що було, якщо там не було уроків, просто гратися ходила? Що буде, якщо там в школі були тільки дівчата? З ким познайомитися можна? Тільки дівчата. Добре, окей. Так. Ну, може, якщо б моя с- школа згоріла просто-напросто просто так. Ага. Якщо б моя школа закрилася на тиждень. Це дуже сильно мало. А якщо б моя школа вмерла? Ну, як може школа вмерла? Ну, може. Так. Зараз покажу, який мій смайлик випаде, яке я буду рада. Чи буду я рада, чи ні, чи буду ще весела, якщо школа закриється. Так, я не дивлюсь. То що таке? Так. Вот так вот делаю, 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 рублю, рублю, рублю. Это вообще вот так вот. Вот, вот такой. Вот так уже классно, скажіть. І яка в мене випаде. І піднімаємося вверх. Поки не випаде оцей от, отакий от смайлик. Зараз покажу. Оцей ось що злий. Веселий такий. Як вам сказати? Зараз. Да блін, коли мене випаде смайлик такий, знаєте, який? Такий веселий і злий. І три ще рази. Раз, два, три. Та блін, чого він в мене не випав? Окей, bye.